Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні я до вас з рецептом паски волинської. Паска виходить дуже смачна, і мені її смак дуже нагадує смак короваю. Вона доволі волога, не кришиться і до того ж довго не черствіє. Більше того, як на мене, її смак покращується з кожним днем. Перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Отже, починаємо з приготування опари. До ста двадцяти мілілітрів теплого молока додаємо дві чайних ложки цукру. Сюди ж додаємо сімдесят п'ять грамів пресованих дріжджів. Попереджу, що одразу після випікання паску дещо чути дріжджами, але цей запах зникає буквально через декілька годин. Перемішати вінчиком до повного розчинення дріжджів. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал. Нові відео виходять щосуботи. До утвореної суміші додати п'ятдесят грамів борошна. Ще раз гарненько перемішати. Опару накриваємо харчовою плівкою та залишаємо активуватися у теплому місці приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Ось так виглядає активна опара. В ній дуже багато повітряних бульбашок і взагалі вона себе веде в якомусь розумінні як живий організм. В той час, коли опара активується, ми готуємо здобу. Для цього у миску всипаємо триста п'ятдесят грамів цукру. До нього додаємо сім жовтків курячих яєць та три цілих яйця. Для гармонійного смаку не забуваємо додати пів чайної ложки солі. Все гарненько збиваємо міксером на високій швидкості до утворення білої пухкої маси. У мене цей процес зайняв приблизно сім-вісім хвилин. До збитої маси тонкою цівкою вводимо двісті п'ятдесят грамів молока. Молоко максимально гаряче, одразу з плити, як тільки його закип'ятили. В той час, коли вливаємо молоко, постійно, не зупиняючись, збиваємо міксером. Це робити обов'язково для того, щоб яйця просто не зварилися і не утворилися грудочки. За рахунок запарювання жовтків паска буде довго не черствіти і мати особливий аромат.
До утвореної маси додаємо одну чайну ложку ванільного цукру або ж екстракту, як у мене, а також для кольору додаємо четверть чайної ложки куркуми. Не переживайте, її аромату не буде відчуватися у готовому виробі. Сюди ж вливаємо сто п'ятдесят грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла, а також п'ятдесят мілілітрів сильного алкоголю. Я використовувала ром, але також можна використовувати коньяк чи горілку. Для аромату я додаю цедру одного лимона та одного лайма. Але можна експериментувати і брати поєднання типу лимон-апельсин, або ж тільки лимони, або ж тільки апельсини. Все залежить від ваших вподобань та можливостей. Все гарненько перемішуємо міксером. Далі до яєчної маси додаємо активну опару. Ще раз швиденько перекалапуцюємо міксером до повного об'єднання двох мас. Наступним у декілька прийомів вводимо просіяне борошно. Загалом я додала один кілограм сто двадцять п'ять грамів борошна, але, як не крути, а борошно буває різне, тож у вас може піти як трошки менше, так трошки і більше. До речі, у мене на каналі є рецепт паски, яка набрала уже більше мільйона переглядів. Посилання на неї ось тут зверху, а також залишаю під відео. Тісто я вимішую на змащеній олією робочій поверхні. Борошном поверхню не підсипаю, щоб тісто не було занадто густим. Олією змащую також руки. Готове тісто виглядає так, як на відео. Воно не липне до робочої поверхні та рук, а також гладке та однорідне. Уже з повністю вимішаного тіста формуємо руками пласт. Поверху посипаємо сто п'ятдесятьма грамами сухофруктів. Я використовувала родзинки, але можна використовувати інші сухофрукти на ваш смак. Родзинки попередньо я не замочувала і ніяк не обробляла. Продовжуємо вимішувати до рівномірного розподілення сухофруктів по всьому тісту. Глибоку миску обробляємо олією. В неї викладаємо сформовану кульку з тіста. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо підходити у теплому місці приблизно на півтори, а то й дві з половиною години. Час залежить від активності дріжджів, а також температури в приміщенні. Ось так виглядає моє тісто після двох годин. Воно збільшилось приблизно в два з половиною рази, а ще воно надзвичайно повітряне і м'яке.
Підійшовши тісто, викладаємо на змащену олією робочу поверхню та ділимо тісто на шматочки. Я зробила чотири шматочки вагою триста двадцять п'ять грамів на менші пасочки, а також два шматки по шістсот грамів на дві більші паски. Робимо передформовку пасочок, тобто кожен шматочок тіста заокруглюємо так, як на відео. Щільно накриваємо харчовою плівкою, щоб пасочки не завітрились, і залишаємо тісто відпочивати на п'ятнадцять хвилин. Як бачите, за цей час кульки навіть встигли трошки підрости. Проводимо фінальне формування пасочок, тобто заокруглюємо руками так, як на відео. Намагайтеся робити це не надто агресивно, а ніжно, для того, щоб не пошкодити глютенові волокна. Викладаємо паски у форми. Рекомендую, щоб тісто заповнювало не більше, ніж одну третю форми. Взагалі в місцевості, де я живу, з формами біда. Їх не всюди купиш, а де й знайдеш, то ціна така, як за рога єдинорога. Тож замість форм я використовувала металеві банки з-під консервації, єдине збільшила їх висоту за допомогою пергаментного паперу. І я вам скажу, метод працює. Накриваємо форми харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці підходити приблизно на одну-дві години, залежить від температури в приміщенні. Мої пасочки підросли приблизно вдвоє, і це зайняло у мене півтори години. Паски я завжди змащую сумішшю із одного жовтка та одної столової ложки молока. Для випікання паски я поміщала, увага, в холодну духовку і одразу включала розігрів до температури сто вісімдесят градусів. Після того, як духовка набрала температуру, маленькі паски я випікала ще тридцять хвилин, а великі сорок п'ять. Але пам'ятайте, що духовки у всіх різні, тож випікання пасочок у вас може зайняти як менше, так і більше часу. До речі, після випікання раджу залишити паски у формах приблизно на п'ять хвилин і лише після того їх виймати. Ось такі красивезні паски у мене вийшли в результаті. На відео уже одної нема, бо не терпілося спробувати. Декоруємо паски за власним бажанням. Рецепт ось цієї глазурі, яка не кришиться, і це не желатинова глазурь, вийде на каналі у наступну суботу, тобто двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слідкуйте! Ось так виглядає паска в розрізі. Ну от і все. Рецепт пресмачної волинської паски тепер у вас є. Дякую вам за перегляд, всіх благ!